Вітаю братів та сестер, вітаю сім'ї з чудовим святом Різдва Ісуса Христа. Христос народився! Славімо Його! Дорогі друзі, в ці дні я хочу згадати про те, що на цю землю прийшов той, хто створив цей всесвіт, хто створив людину, хто створив чоловіка, хто створив жінку, з'єднав їх і благословив. Друзі, ми читаємо апостола Івана в Євангелії про те, що Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю, і через нього все повстало те, що з'явилося на цій землі. Тому той Христос, який створив сім'ю, Він прийшов на землю. Для чого? Ми знаємо, що коли Бог створив сім'ю, Він сказав такі слова «вельми добре». Тож Боже бажання, Боже серце, Боже наміри про сім'ю в благословіння, в щастя, до успіху. Тож уважаймо про це. Але коли увійшов гріх в життя людей, коли диявол спокушав людину, і вона не повинувалася Богу, але прийняла рішення згрішити, Бог попереджав і говорив, що прийде смерть. І смерть прийшла в дух людини, в душу людину і далі тілесно. І ми бачимо сьогодні, що в багатьох сім'ях є такі речі, як заздрощі, крики, є такі речі, як непрощення, образи і тому подібне, нарікання. Всі ці речі, які руйнують відносини в сім'ях, руйнують відносини в душі, в житті людини. Тож написано, що Бог пообіцяв, що сім'я жінки, воно знищить диявола в голову. З самого початку, як тільки гріх, як тільки смерть увійшла в сім'ї, Бог пообіцяв, що прийде час, коли Христос зруйнує діла диявола. І ми читаємо про те, що для цього і з'явився Ісус Христос, щоб зруйнувати діла диявола. Диявол зробив так, що відносини людини з Богом, вони були нарушені. Не може людина мати відносини з Богом, коли гріх увійшов в життя. Але Ісус Христос прийшов відновити. Він примирив нас з Богом. На початку кожен член сім'ї він міг вільно особисто спілкуватися зі своїм Творцем. Але гріх то все зруйнував. Ісус Христос прийшов і знову відновив ці можливості. Сьогодні ми можемо знову приходити до Господа в молитвах і мати з Ним відношення. Від цього щастя і благословіння приходять в наші домівки. Ісус сказав: я прийшов, щоб мали життя, і життя з надостатком. Тож в ці різдвяні дні я хочу звернути уваги на сім'ї. Я хочу, щоб сьогодні кожна сім'я подивилася всередину на свої відносини: діти, батьки, чоловіки, дружини.
Чи може ще й досі діє та смерть, яка не повинна діяти, бо Христос звільняє, бо Христос дає сили, дає благодать на те, щоб жити праведним життям, благословенним, з повагою, з любов'ю, з добротою один до одного. Тож я бажаю, друзі мої, нехай ці різдвяні дні, вони в нас призведуть до того, що ми будемо міркувати над своїми домівками і відносинами в наших сім'ях. Той, хто створив сім'ю і бачив, як руйнувалася сім'я, він прийшов на землю, щоб ми сьогодні в наших сім'ях мали життя і життя з наддостатком. Нехай царує в наших сім'ях любов, мир, злагода, добро. Нехай Божа благодать діє на зцілення тих сімей, які сьогодні руйнуються. Друзі мої, Ісус для цього прийшов, щоб ми мали життя, щоб сім'ї були міцними, благословенними, щоб був затишок в кожній сім'ї і рясне Боже благословіння. Тож, друзі мої, бажаю в кожну сім'ю хай буде мир, хай буде любов, хай буде ніжність і доброта у відносинах, нехай прийде щастя від Господа. Ми ж довіряємо Богу. Ще раз хочу сказати в кінці: Христос народився, славімо Його, народився для щасливих сімей, на збудування відносин. Слава Ісусу Христу!